Чого являєшся мені у сні? Чому звертаєш ти на мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, з'являється і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, ти моє серце надірвала, із нього вирвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні! Являйся, зіронька, мені, хоч в сні. В житті мене весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла в болоті, марніє, в'яне, засиха. Хоч в сні на вітві оживає, хоч в жалощах жвавіше грає, по-людськи вільно віддиха. До того дива золотого зазнає, щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.